п'ятого червня відзначається День повітряної кулі. На відміну від дирижаблів, повітряна куля не має двигуна для самостійного руху, а для польоту використовується сила нагрітого повітря. Перший політ повітряної кулі відбувся в Парижі у тисяча сімсот вісімдесят третьому році. А першими пасажирами були вівця, качка і півень, а куля залишалась в повітрі близько п'ятнадцяти хвилин. Ми і досі використовуємо повітряну кулю для розважальних польотів. Якщо набрана завелика висота, пілот смикає за спеціальний шнур, що відкриває отвір у повітряній кулі. Таким чином, частина гарячого повітря виходить назовні і повітряна куля опускається. А чи хотіли б ви теж полетіти на повітряній кулі? Пропоную здійснити вашу мрію. Фантазуйте та зробіть власну повітряну кулю. А тепер гра «Подорож на повітряній кулі до різних місць». Пізнай, куди ми потрапили.
Здійснюйте ваші бажання, успіхів та натхнення!